Добрий день, шановні гості, дорога родина. Як ви бачите, ми на С Т О. А що в нас трапилось? А в нас одригнула стойка стабілізатора. Одригнула одна, але будемо міняти дві вже парою. А що ми будемо ставити, нам розкаже Дмитро. Дмитро, що ми будемо сьогодні ставити?
Ми будемо ставити сьогодні експерименти. Наша стойка е, зробила. Це посилена стойка стабілізатора, е, яка зроблена по принципу сайлентблока. Що це значить? Це значить, що е, на даній стійці відсутній шарнір, пильник, хомути, смазки і всі прочі е, елементи, які є у стандартній стійці стабілізатора. Вона коротша на два сантиметри. Чого вона коротша на два сантиметри? Я не знаю.
Бо у нас стоять вже проставки два сантиметри, тому ми, щоб повернути стабілізатор, скажімо так, в робоче положення, ну таке заводське, скажімо, ми замовили стійку і для нас виготовили укорочену. Але принцип той же. У неї такий дебелий прут десять міліметрів, ну тобто міліметрів, також нема шарнірів. Подивимося, як вона буде ходити. До цього на автомобілі стояли стійки Лімфьордер, вони відходили, в принципі, непогано. Рік і три місяця, проїхали десь двадцять п'ять тисяч кілометрів. Тому це, я рахую, непоганий результат. Зараз установимо, потім з часом для вас відзнімемо, скільки витримають ці стійки.
Красиво. Красиво.
Тому не перемикайтесь, зараз буде детальна інструкція, як замінити стійку стабілізатора в домашніх умовах або не в домашніх. О, пана, наш спеціаліст. Зараз ми піднімаємо автомобіль, знімаємо колеса.
Що це? Це колеса.
Так, як ви можете бачити, колесо ми вже демонтували. І зараз будемо знімати стієчку стабілізатора. Для цього нам потрібно відкрутити цю гаєчку і тут з іншої сторони теж гаєчку. Це стієчка, вона тут встановлена. Коли ми встановили проставку, відповідно кріплення трошки змістилось униз. І в нас завернуло трошки лом самого стабілізатора. Самостаб. Ти в ту сторону крутиш?
Пані та панове, в асортименті компанії «Проставочка» широкий асортимент стійок стабілізатора, як укорочених, так і стандартних. Якщо у списку при виборі автомобіля вашого марки і автомобіля немає, ви можете просто заміряти свою стойку. А як це правильно зробити? Нам треба взяти стойку, дві руки, лінеаль, це на німецький, якщо що, і заміряти від центру до центру. Чирікс триста двадцять.
Так, ми вже демонтували одну стієчку. Як ви можете бачити, тут вже шарнір вже майже не тримає. Вже такий брррр. І тут теж, ну, тут трохи тугіше, але теж він вже такий сухий.
А тепер ця.
Бачите, трошки ця коротша від цієї.
Ця триста тридцять п'ять, мабуть, йде просто.
Зараз будемо встановлювати новенькі, гарненькі.
І машинка перестане тарабанити.
А гайки рідні залишимо чи ці поставимо?
Ні, ну ці це ж гарні гайки, новенькі.
У нас є знята стійка стабілізатора з стара. Як ви бачите, тут уже е, не, ну, ця частина ще.
Ну, то верхній, він завжди живіший, верхній, а нижній обично роздрачують.
Да, він ще плюс-мінус окей, нижня частина все, до побачення. Е, покажу конструктивно, в чому різниця між нашою стійкою і стійкою інших виробників. Як ви бачите, на даній стійці е, є палець з різьбою, хомут і пильник. Е, основні із причин виходу із строю самої стійки стабілізатора – це, ну, в більшості випадків пошкодження даного елементу, тобто самого пильнику. Пильничок, там попав камінчик, ви порвали, туди попадає вода, пісок, різні зимні реагенти. Ми розібрали нашу стієчку, зняли пильник, хомут вже, в принципі, ну, можна сказати, ні, він ще тримає, ну, але вже пішла корозія. Ми зняли пильничок і можемо показати сам принцип роботи стійки стабілізатора. При нерівностях і наїздах, при самої, самій роботі це виглядає, ну, приблизно так. Тобто шарнір туди-сюди, назад, вверх, вправо, вліво.
Так, друзяки, цю сторону ми вже відкрутили стієчку, зараз другу, другу сторону теж вже зняли колесо і зараз знімаємо стієчку. І будемо потім дві разом встановлювати, щоб не було натягу. Друзі, як ви можете бачити, стієчка вже свої, стоїть на своєму місці. З цієї сторони теж ми вже встановили. Будемо насолоджуватись тепер тишиною, тому що на, скажімо так, на зношених стійках такий тарабан в підвісці, що в салоні не всидиш.
Отже, пані та панове, якщо вам потрібні стійки стабілізатора посилені, укорочені, можете сміло звертатися до нашого відділу продажів. Силочка ось його. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, лайкоси, коментуйте, питайте будь-що, що вас цікавить. Ну, в частності, тільки про автомобіль, можете спитати, як в мене діла, ну то таке, це виріжемо теж. Що за бред? Хай вам щастить, до нових зустрічей!